Вітаю! Сьогодні трохи неформатна машина для цього каналу, але є насправді багато цікавого, що про неї розказати. Це сотий Land Cruiser чотири і два дизель на автоматі, і це, можна сказати, легендарна машина для нашої країни. У нас, ну, просто їх, ну, дуже люблять усі Land Cruiser, і особливо сотку. І хотів би поділитись сьогодні думками не з приводу того, що це найкраща машина у світі або найнадійніша, а ну, трошки щось поцікавіше. Почнемо з того, що багато хто порівнює їх з кросоверами, як в позитивному ключі, так і в негативному. І це, на мою думку, трохи несправедливе порівняння, тому що з'явилася сотка в дев'яносто сьомому році. І на той час у неї фактично не було конкурентів серед кросоверів, тоді не було нічого, ані Каєна, ані ікс п'ять. Е, був тільки старий Range Rover, який тоді не надихав так сильно, як став уже потім. І фактично це все, якщо ми говоримо так про американський ринок, там були якісь у них великі кросовери вже на той час, але в Європі, ну, він був фактично без конкурентів. Але перед цим давайте поговоримо взагалі, як вона відчувається, як на ній їхати по звичайній дороги з точки зору людини, яка е, ну, їздить постійно на легкових машинах. Насправді, вона набагато більше схожа на машину, ніж той самий Wrangler, який був на тесті не так давно, і ніж більшість рамників. Так, вона велика, так, вона дуже важка, але воно якось нормально, розумієте? Тобто, ну, ти їдеш, ти фактично не відчуваєш себе е, якось обділеним в плані комфорту пересування. Е, так, я не говорю зараз про якийсь драйв, щось таке, але я цілком нормально себе тут почуваю.
Мені подобається, що на оглядах останнім часом машини до дві тисячі десятого року випуску, тому що у них не було такої кількості екології, як є зараз. І отут ти їдеш, не, немає сенсу ніякого розказувати про те, що у неї там якась коробка, яка вмикає восьму передачу на сімдесят, бо передач тут п'ять. І розказувати, що вона там не реагує на газ або реагує якось нелінійно. Все чудово. Абсолютно лінійний газ, абсолютно лінійно працює коробка, так вона повільна, але вона не заважає вам їхати. У вас чотири і два дизель, який тягне е, абсолютно лінійно, з, практично з якою б швидкістю ви не їхали. Він вас не вразить абсолютно ніякою динамікою, але е, він буде їхати і буде він їхати приємно. І коробка йому в цьому заважати не буде, тому що ви коли їдете вище шістдесяти кілометрів на годину, ви фактично постійно їдете на четвертій або п'ятій передачі. Ви собі притисли, і вона пішла розганятись. Не треба нікого чекати, нікого просити. Е, педаль гальмів, до речі, теж, ну, вона досить непогана для, е, скажімо так, якщо порівнювати з кросоверами сучасними. Тут в, все в цьому плані нормально. По комфорту підвіски тут взагалі цікава історія. Сотки, вони з заводу, велика їх кількість була на гідравлічній підвісці. Так, такі, як на Citroєні, зі сферами, все як треба. І так, вони її трохи змінили, там нема е, цього адаптивного, скажімо так, режиму, коли вона сама регулює жорсткість, але ви можете регулювати е, жорсткість самостійно, і <laughs> там насправді рівень комфорту, він не поступається зовсім сучасним навіть кросоверам, е, преміальним, тобто там взагалі не буде у вас жодних питань. І е, керованість буде досить таки пристойна. Е, на цій машині стоять, е, уже стоїть пасивна підвіска, е, вона була перероблена, і стоять тут е, стійки коні е, дуже пристойної якості, і вони теж дають е, таку поведінку, як, власне, я б сказав, потрібна цій машині. Якісь невеликі нерівності вона ковтає, взагалі ніби їх нема, хоча, здавалося б, рамна машина, вона повинна їх помічати, але ні. Середнє так само дуже комфортно, трохи їй важкувато на жорстких моментах, От, але при цьому, ну, вона не пробиваема абсолютно, і навіть якщо, е, навіть якщо є якісь питання у вас по е, комфорту на тому покритті, на якому ви знаходитесь, якщо покриття зовсім таке ніяке, то точно нема цих питань у машини. Тобто вам абсолютно не цікаво, по якій дорозі ви їдете. Просто якщо дорога, ну, зовсім уже гівно, ну, буде трошечки некомфортно. Вона схожа, насправді, в цьому сенсі за суттю своєю на те, як працювала гідравлічна підвіска. Ну і найбільше здивування по їзді тут – це її кермо. По-перше, воно е, присутнє з точки зору е, реакцій. Здавалося б, рамник, має бути штурвал, але е, реакція відбувається, як тільки ви його повертаєте. Тобто ця дія, вона одночасна. Поворот керма, крен машини і поворот машини. Не треба нікого чекати, нікого просити. І у вас є зусилля на кермі. Так, це не е, таке зусилля, яке у вас буде на хорошій якій-небудь е, легковій машині. Але знову ж таки повертаюсь до цього, до того, з чого я почав. Е, поїздивши на сучасних кросоверах і пересідаючи сюди взагалі з легкової машини, за винятком якихось е, речей, до яких просто треба звикнути, я практично не відчуваю дискомфорту в пересуванні нею отак просто по асфальту, там, по місту, по трасі і так далі. Е, по трасі вона е, тримає сто п'ятдесят сто шістдесят, ну, взагалі легко. Це, знову ж таки, відрізняє її сильно від, від інших рамників. Ну, тому що, ну, ви їдете дійсно як на е, кросовері сто п'ятдесят, вона рівно її нікуди не возить. У вас нормально, зрозуміло її реакції на там, перелаштування і так далі. І продовжуючи про е, кермо, окрім реакції і зусилля, е, ну, ви можете нею керувати. Так, знову ж таки, ви відчуваєте цю вагу, але давайте подивимось, що було тоді з кросоверів. Е, так, перші п'ять років фактично її е, життєвого циклу вона була без конкурентів е, з точки зору більш е, легкових машин. Але навіть коли вони з'явились, е, перший Cayenne, перший ікс п'ять, перший Touareg, ну це не ті машини, які е, будуть давати вам якісь неймовірні емоції. От зараз ми повертаємо, і ми, блін, повертаємо, вона нормально, нейтрально себе поводить, вона дає можливість себе контролювати. Я відчуваю якось кермо.
Які питання? Так от, оці старі кросовери — це е, не ті машини, які е, будуть давати вам е, якісь особливі емоції від е, керування. Тут, скажімо так, е, і те, і те компроміс. І я б не сказав, що е, цей компроміс виглядає гірше, ніж компроміс, який називається Porsche Cayenne. Е, так, у вас, е, можливо, виникнуть питання по шумоізоляції, це така стандартна японська історія. Е, по посадці, е, ну, в принципі, сидіти нормально. Але, знову ж таки, посадка, е, ну, як в Range Rover, чому можна і так сказати. Тобто ви сидите високо, е, у вас опущені ноги, у вас достатньо далеко кермо, хоча я всівся. Мені нормально по спині, по бедрах, в принципі, комфортно себе відчуваю. Е, у мене була проблема в голові по сприйняттю цієї машини. Тому що е, це не якийсь хардкорний позашляховик. Він е, не дає вам можливості десь залізти просто в болото і там копирсатися нескінченно, як це дає Wrangler. Вона заширока, заважка, е, і нема у неї ані переднього, ані заднього блокування е, для цього, але ну, вона точно вже набагато більш компетентна, ніж е, практично будь-який кросовер. І от у мене не складалося в голові взагалі, для кого вона потрібна, ця машина. Тому що так, люди, які їх купують, вони там дев'яносто-дев'яносто п'ять відсотків їх, вони не виїжджають практично на офроуд е, взагалі. І от я не розумів, навіщо, е, якщо ти не виїжджаєш на офроуд, навіщо тобі ця машина? А якщо ти виїжджаєш, ну, можна купити щось поцікавіше. Але проїхавшись на ній е, побільше, я зрозумів, е, в чому взагалі е, вся суть. Е, так, я не буду зараз розказувати про актуальність її в дві тисячі двадцять п'ятому році, як багато хто любить. Я пропоную вам просто на неї подивитись, як на е, машину. І висновок, е, до якого я взагалі прийшов, це те, що фактично це те саме, як купити собі, знаєте, хот-хетч або щось таке. Ви його купуєте для того, щоб виїхати десь на хорошу дорогу або на трек і гарно покататись, і щоб у вас була можливість при цьому використовувати його на кожен день, щоб він вас не сильно якось е- стримував в цьому плані.
От ця машина — це те саме, тільки навпаки. Е, вона практично не дає вам компромісів в їзді на кожен день. Так, вона велика, але ну, подивіться на той самий Каєн, він хіба маленький? Е, при цьому е, вона дає вам те, що вам дає Toyota, про це ми не будемо сьогодні говорити, е, і дає можливість виїхати куди завгодно, на пляж, в ліс, в багнюку, і комфортно себе там почувати. І комфортно себе почувати за кермом, ну, навіть якщо ви розумієте, що таке хороша машина. А ну, газ підлогу, поїхали. Ну, <laughs> на чотири і два вона, звичайно, не тягне. Але, знову ж таки, вона везе плавно, вона вас буде вести до ста шістдесяти, і вам буде цілком комфортно за виключенням шумоізоляції. Е, так от, я як людина, яка любить взагалі драйв, любить отримувати задоволення від водіння, е, я б не сказав, що мені тут погано, що я тут якось нудьгую або е, страждаю. Так, загалом, якщо взяти порівняти, знову ж таки, з якимось хотхетчем, так, я нудьгую і страждаю. Але я буду нудьгувати і страждати в ікс п'ять, і я не сказав би, що менше, ніж тут. Тому в мене склалася ця картинка, і це машина не для мене. Але цілком можливо, що це машина для вас, навіть якщо ви петролхед і якщо ви любите десь виїхати на незакатану асфальтом дорогу. На цьому я дякую вам за увагу. Підписуйтесь, коментуйте. Якщо вам сподобалось, можете підтримати канал за посиланням в описі. І купуйте дійсно цікаві машини. Побачимось.